Зірка новорічного столу – ікра червона. За 100 грам цього делікатесу на столичному ринку просять 800 гривень. І черга за нею чимала.
Ікра просто супер, дуже смачна. Взяли для себе баночку червоної і чорної побалувати перед новорічними святами, і для батьків теж чорну ікру.
Незважаючи на космічну ціну, українці кажуть, відмовляти собі на Новий рік не будуть.
Невід'ємною частиною якби святкування червона ікра є.
Обов'язково будемо купляти горбуша і кету. Купляти будемо, незважаючи на ціну.
Купують українці переважно ікру з Аляски, кажуть продавці. Ядро в якої досить велике, а через природне вирощування смак насиченіший. Головними експортерами ікри з Європи є Данія та Норвегія.
Є горбуша, горбуша коштує 7 тисяч за кілограм, є нерка, нерка коштує 9,5 тисяч за кілограм, є кета та є лосось. Горбуша відрізняється, то, що у неї більше розміру зерно. Нерка йде більш червона, більш така багряна, і вона йде менше у неї зерно.
На ціну впливає ще й сезонність. Під час свят ікра коштуватиме дорожче через великий попит. На полицях представлена і вітчизняна продукція.
Ікра у нас в наявності українського виробника. Ціни помірні, невисокі, від 500 за 100 грамів до 700 за 100 грам. Якщо порівнювати з минулим роком, то на гривень 100-150 ціна зросла на 100 грамів.
Українська ікра, як і імпортні аналоги першого сорту, на відміну від тієї, що з Аляски, має не такий насичений смак, бо риба вирощена в басейнах, а не в дикій природі. Але по якості все одно на рівні, кажуть продавці. Різницю на смак помітить тільки гурман зі стажем. Перевірити якість червоної ікри на столичних прилавках попросимо доцента факультету харчових технологій.
Перший сорт – це ікра, яка виготовлена із виду однієї риби. Так, це або лососева, або форель, або другого сорту це може бути уже в одній тарі, в одній ємності ікра двох, трьох, чотирьох видів риб. Так, і також може вже бути присутні лопнуті ікринки, утворення джусу.
Експерти кажуть, краще купувати ікру в прозорій тарі. Так ви легко побачите структуру ікри та наявність зайвої рідини.
Перевернути баночку, перевернути і побачити, як стікає ікра. Якщо це ікра гарної якості, справжня ікра, вона буде триматися однієї щільна консистенція продукту.
На банці також має бути вказана адреса виробника, дата виготовлення, склад та масова частка кухарської солі. Наприклад, у вищому сорті вона не має перевищувати 5% та не більше 7% у другому сорті. Часто ікра продається у металевій тарі, однак її якість також можна перевірити.
Потрусити і послухати, як буде поводити себе продукт всередині банки. Якісний, безпечний продукт не буде хлюпати, не буде там прослуховуватися якась рідина чи якісь посторонні домішки.
За словами експертки, ікра на прилавках відповідає стандартам, однак недоліком є її доступність. Мовляв, якісний товар має коштувати від 500 гривень за 100 грамів.
Вона може бути мікробіологічно забруднена, так? Вона вже може бути менш безпечною в порівнянні з герметично упакованою тарою.
В інтернет-магазинах ікру взагалі можна купити ще дешевше. Ось, наприклад, за кілограм ікри горбуші просять 640 гривень. Телефонуємо продавцю.
8 років продаю, всі їдять, і дітки, і вагітні. Там вона з м'яса риби зроблена. Бульйон рибний, там витяжка з водорослів, соль, соняшникова олія і згущувач.
Якщо ви не впевнені в якості ікри в магазинах чи на ринку, альтернативне рішення – купити її заморожену з Америки. Ціна такої буде 5 тисяч гривень за кіло. До святкового столу ви зможете її самостійно розморозити при температурі від 0 до плюс 4 градусів протягом 12 годин і смакувати, кажуть експерти.